Всім привіт! Це вже випуск номер 40 нашого вертикально-горизонтального серіалу авторського про новини українського IT під час війни. На рекламному місці сьогодні QA Podcast від DOU. Уважні глядачі і підписники нашого каналу вже могли бачити, точніше слухати пілотний випуск на каналі, але наступні випуски вони будуть виходити тільки в аудіо на подкаст-платформах, тому якщо вам цікава ця тематика і цікаві, цікаві подкасти, не забудьте підписатися. Посилання будуть в описі. Харківський IT-кластер допоміг забронювати понад 1800 айтівців. Про це вони повідомили 9 серпня, і вони дуже пишаються цією цифрою, кажуть, що це вдалося, тому що вони дуже багато і понаднормово працювали. Бронювання були на різних рівнях, я так розумію, там якось можна на рівні регіону, на всеукраїнському рівні. І вони також доповідають, що в них все добре, і приєднуються нові компанії, і зараз продовжують надходити заявки, і вони є однією з найбільших спільнот такого типу в Україні. Українських військових вчать користуватися зброєю через мобільний застосунок. З'явився проект, який називається «Міні-бібліотека українського військового». Це сайт, там зібрані інструкції з використання зброї, а також тактичної медицини, там є поради, є такі прям збірники. Вона, окрім як на сайті, доступна ще у вигляді додатку. Зараз поки що для Android, але скоро має бути і для iOS. Це цікавий проект, його робить український Freedom Fund і Mozart Group, і там декілька компаній, там ще працювало агентство з комунікацій «Провід» і iDeal, мабуть, читається. Вона розробляла, власне, цей продукт з Луцьку компанія, і ще була піар-команда. Коротше кажучи, багато організацій і міжнародні гроші зібралися і зробили цікаву підбірку контенту. Судячи з усього, він дуже актуальний і дуже сучасний. Тому, кому це актуально і, можливо, у вас є знайомі, кому це може бути актуально, обов'язково діліться посиланнями. В Україні розробили застосунок, який автоматично попереджає про вибухонебезпечні предмети поблизу. Цей додаток створила Державна служба з надзвичайних ситуацій, і там, відповідно, є інформація тільки про ті заміновані місця, про які знає служба з надзвичайних ситуацій. Там, я так розумію, треба дозволити геолокацію, і тоді воно буде вас про це сповіщати, а також там можна попередити ДСНС, якщо ви знайшли якийсь там підозрілий предмет, щоб вони його перевірили.
Взагалі, це нам найближчі роки для нас дуже актуальна тема, про це багато говорили, що дуже багато лишилось мін, всяких розтяжок і всього такого. І ще це дуже цікава тематика з точки зору саме армійського менеджменту, тому що я от недавно дивився, до речі, раджу дуже гарне інтерв'ю з Масі Найємом, його зробило телебачення Торонто, і він це відомий український громадський діяч і адвокат. І він підірвався на міні, швидше за все український, і я так розумію, що і в лавах ЗСУ є проблеми з тим, з обміном інформації, хто замінував, що замінував. І, мабуть, для цього всього є якісь там форми звітності і якісь карти, але, на жаль, звичайним бійцям, в даному випадку людям з розвідки, ці дані були недоступні. І це важлива проблема на різних рівнях. І от на рівні цивільному цей додаток намагається це вирішити. Інша справа, що у нього таке досить вузька область застосування, тому боюсь, що він може бути не дуже популярним саме через це. Тобто треба ставити додаток тільки для однієї цієї функції. І ще там можуть бути теоретично проблеми з споживанням енергії, тому що це весь час геолокація, це треба за цим слідкувати. Але, тим не менше, якщо ви живете в регіоні, де є така небезпека, обов'язково користуйтесь. Прокидався о 6-7 ранку, працював до 23-ї. Як Front-end Angular Developer досягнув прибутку в $20 тисяч за місяць, і що з цього вийшло. Тільки в минулому чи позаминулому випуску я розповідав, що на Джині в топах стоп-слів є Angular, і ось вийшов матеріал про хлопця, який заробляв до 20 тисяч доларів на місяць, розробляючи якраз на Angular. Я не буду переповідати статтю, скажу лише, що вона дуже цікава і цікаво спостерігати за майндсетом людини, яка це досягла. Якщо б я переповідав це дуже коротко, то це прозвучало так, що він гарно працював, багато розвивався, не боявся брати відповідальності, гарно комунікував і потім в якийсь момент почав брати багато проєктів паралельно. Почитайте і, до речі, користуючись нагодою, розкажу про те, що багато статей на DOU мають ще й аудіоверсію, там є плеєр, його можна прямо прослухати, і там жива людина озвучує це все. Якщо ви не любите читати, то можна просто на цю статтю зайти і її послухати. Компанія CHI Software відкрила представництво в Японії. Ця компанія займається розробкою програмного забезпечення з фокусом на штучному інтелекті, великих даних, хмарних обчисленнях, інтернет речей і веб-рішень, тобто схоже на опис класичного аутсорсинга. І вони відкрили представництво в Японії. Цікаво, що це не те, що там якось дуже пов'язано з їх продажами. Вони кажуть просто, що вважають цей регіон перспективним, і якісь там клієнти були, а далі вони за сприяння там МЗСу і посольства Японії це зробили і кажуть, що там дуже гарні умови, і, можливо, вони туди будуть релокувати людей, і що це міф, що в Японії важко працювати.
І все там буде хорошо. Дуже цікава така відносно екзотична локація. І якщо у вас є досвід роботи в Японії, розкажіть про це в коментарях. Дуже цікаво. Стартував прийом заявок на програму для світчерів IT Generation. Серед вимог обов'язкова реєстрація на Binance. Це проект Мінцифри по тому, що будуть фінансуватися курси для українців, курси в приватних школах і IT-курсах. І там, я розповідав в минулих випусках, там певна сума виділяється на навчання, певні вимоги, і там певні вимоги до працевлаштування, але от вона почала працювати, і цікаво, що тут з'явився список цих шкіл, які в цьому беруть участь. Це Бітрут Академія, GoIT, Гілель IT-школа, EPAM та інші. Да, по-перше, мене в коментарях поправляли, що правильно говорити не ЄПАМ, а ЕПАМ. Якщо не буду забувати, то так і робитиму. По-друге, цікаво, що в цьому переліку, окрім саме тих, хто спеціалізується на освіті, є і великі аутсорсингові компанії, як Бітрут та ЕПАМ. І інші. Там всього їх 23. Ці компанії будуть отримувати фінансування, я так розумію. І цікаво, що щоб подати заявку, треба авторизуватись за допомогою Binance Account ID. Досить дивний вибір, але цікавий в тому плані, що це така певна перевірка на комп'ютерну грамотність, що ви можете на якомусь сервісі, такому відносно гіківському по міркам нашим, створити аккаунт і авторизуватись. От. Ну і, звісно ж, що ви думаєте про перелічені заклади освіти, пишіть в коментарях. Стартап з українським корінням Spin Technology отримав 16 мільйонів доларів інвестицій. Ще одна гарна новина. Продуктова компанія 10 серпня оголосили, що залучили 16 мільйонів, і їх загальна оцінка тепер становить 55 мільйонів доларів. Чим вони займаються? Вони роблять security продукт, але не класичний антивірус, а антивірус, який працює з cloud-рішеннями. Тобто, я так розумію, що там через всі ці Google Docs є певні вектори атаки, і не тільки через Google Docs, там зазначається, що вони шукають бази даних шкідливих програм і розширень браузера. Тобто воно ще якось в браузер заглядає. І цікава ніша, мабуть, перспективна, тому що security зараз, як і завжди, росте. Бажаємо їм удачі і радуємося, що в українські компанії інвестують. Але я так розумію, що у них офіси знаходяться в США, Пало-Альто, Київ, Одеса, Варшава та Лос-Анджелес. Тобто компанія українська, але не повністю українська. Техногіганти сплатили 76 мільйонів доларів податку на Google до держбюджету України. Про це заявив Данило Гетманцев. І це, я нагадаю, якийсь час тому прийняли закон, коли Великі сервіси і компанії стали зобов'язані платити податки. В результаті цього для нас, користувачів, ціни підросли, але от ми бачимо, скільки це в загальнодержавних масштабах принесло грошей. До речі, в мене ніколи не було особливого ставлення до цього, але те, що свого часу зросли ці рахунки, бісить. З іншого боку, гроші в бюджет. Дуров звинуватив Apple в затримці виходу оновлення Telegram. Він сказав, що Apple затримує review application а без якихось причин на 2 тижні і що це нестерпно. Хоча, наскільки я знаю, при review в App Store такі ситуації періодично виникають. Також він сказав, що Telegram входить до десятки найпопулярніших апок у світі наразі, з чим ми його, мабуть, і вітаємо. І також він сказав, що майбутнє оновлення буде революційним. Чекаємо, подивимося, що там буде в Телеграмі. І на цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!